Як мінімум одна з цих двох команд гратиме ще, гратиме у перехідних поєдинках. тридцятий матч сезону для Оболоні. Номінально не тридцятий, номінально вже тридцять другий матч для лівого берега у сезоні. Нагадаю, лівий берег – це команда, яка минулого літа грала одразу у двох поспіль серіях перехідних поєдинків. Спочатку перехідні поєдинки за підсумками минулого сезону, потім стикові матчі за право зайняти місце футбольного клубу СК Дніпро один, який припинив своє існування. Тому а в лівому березі дуже добре знає, що таке грати ці поєдинки, як і Оболонь. А добре пам'ятає, що таке перехідні матчі за право залишитися в українській прем'єр-лізі. В минулому сезоні Оболонь якраз таки закінчила регулярний чемпіонат на позиції, яка виштовхнула клуб з півночі Києва на оці самі перехідні матчі. І саме проти лівого берега Оболонь грала у тих перехідних поєдинках за сумою двох матчів з рахунком два один. Оболонь тоді виграла і зберегла прописку для себе на цей сезон в УПЛ. Ну і шість футболістів Оболоні у штрафному майданчику суперника, п'ятеро з них у воротарському майданчику. Закидання якраз таки у напрямку воротарського майданчика. Миханів на місці. Ну і було порушення правил. Микола Балакін, напевно, найкращий арбітр сучасності у українському футболі, обслуговує цей поєдинок. Микола Балакін – людина, яка працювала у цьому сезоні і у Лізі чемпіонів, і у Лізі Європи, і на поєдинках збірних. Давайте дивитись. Вся ця штовханина дуже детально, треба за всім слідкувати. Є скидка на дальній кут і показують футболісти Оболоні, що була гра рукою, але лише кутовий в цьому епізоді. Оболоні дуже непогано поставлена гра з стандартами. Багато про це на післяматчевих прес-конференціях говорив Сергій Шищенко. Ще раз дивимось. М'яч дійсно влучив в руку, але рука була дуже близько. Скидання не проходить, але цього разу на підбиранні вдається зачепити м'яч Вітенчуку. Удар досить непоганий. Але там у боротьбі якраз таки за перший м'яч дісталось Роману Дедуху, Руслану Дедуху, вибачте, там бачимо, що аж бутса розв'язалась. А зараз хороше перехоплення. Віталій Груша набирає обертів. Чотири гравці Оболоні паралельним ритмом несуться. Груша, передача на Бичика. Бичик не став пробивати, віддає на Грушу. Ну і той б'є дуже-дуже невлучно.
Справді дуже хороший момент тут був. І зараз передача класна, але Бучик вирішив тут не пробивати. Певно, шукав трохи кращого моменту. А що моменту знайти не вдалося. Сідней непогано хитає м'яч повз Грися. Закидання ось туди. Може бути удар від Сухоручка, але встигає вийти на м'яч Денис Марченко і закрити цю можливість. Приймак. Спроба переведення ліворуч, вдається перехопити м'яч. Ну і це може бути досить цікава контратака. Когут набирає обертів, Дубко за ним, Когут, але не встигає вирізати кут і забігти до штрафного майданчика. Він закидання, непоганий шанс для лівого берега. Марченко рятує свою команду. Яка можливість зараз у гостей була. Денис Марченко знову робить те, що він вміє робити найкращим чином. Рахунок залишається нуль нуль. Це так епізод. Видряпав тут Когут м'яч, виконав навіс. М'яч перелітає Карася і Марченко зрізав кут. Ну, навіс прекрасний. Так, прийом м'яча теж досить непоганий. Ну і Синиця пробивав повз голкіпера, пробивав над плечем Марченка. Така Оболонь м'яч в штрафному майданчику може бути досить небезпечно. Удар низом і забиває Оболонь. Розкішний удар низом. За меж штрафного майданчика не бачив моменту удару Максим Механів. Оболонь відкриває рахунок. Як же спокійно Слободян на це, на це реагує. Ну і усім складом біжать футболісти Оболоні зараз. Дякувати, по-перше, Сергію Шищенку і, по-друге, підтримати Тараса Мороза. І саме йому присвячують цей забитий гол. Розкішна атака. Чотири очки буде лівого берега, лівий берег буде чотирнадцятим. І у Ворскли буде три очки. Тобто Ворскла вилетить, якщо програє. Удар за меж штрафного майданчика, над воротами м'яч летить. Себто навіть у випадку поразки, навіть у випадку паралельної перемоги Ворскли, лівий берег все рівно не вилітає напряму. Тому доля знову таки у їх власних ногах. Ось він момент, м'яч в центрі поля. Руслан Дедух його протягнув. Первак робить одразу три зміни. Фактично всього атакувального складу. Сідней. Ліворуч відкидає. Закидання. Не проходить це закидання. Лише а, прилітає м'яч в руки Марченка.
Сім гравців лівого берега у штрафному майданчику суперника. Закидання на Сіднея. Той вирізає удар! Повз ворота м'яч летить. Розкішна можливість була зараз у Валерія Самара. Сідней перший м'яч відіграв. А ще раз дивимось повтор цього епізоду. Сідней. Самар пробиває, так влучив у захисника. Дубко грудною клітиною відбиває м'яч за межі поля. Пощастило. Приймака теж м'яч зачепив. Ще один удар. І ще одна спроба для лівого берега! Надто рано! Хитнув ногою. Яка можливість була зараз перехоплення від Шастала. Шастал падає. Симуляція. Не було тут нічого. Продовжується атака. Під удар передачі на Дедуха. Дедух грає праворуч. М'яч в штрафному майданчику. Якимів. Заблокували його простріл. Проти Якимова активно Валерій Дубко відпрацьовує. Спроба закидання зараз на Устименка. Той буде боротися, звичайно, з Семеновим за м'яч до кінця. Порушення правил немає. Устименко надто легко пробиває. Хороший момент зараз був. Устименко сам не повірив у своє щастя. Устименко, я не знаю, або чекав свистка, або не вірив, що він тут без порушення правил м'яч відібрав. Протягом усього поєдинку. Треба забивати, треба атакувати. Шукають епізоди. Марченко на виході. Не вдалося м'яч зафіксувати. Така продовжується удар від Шастала. Непоганий, чи то удар, чи то навіс. Але замкнути цей простріл знову-таки не вдалося. Ну і поспішати тепер уже треба. Тепер уже часу, як ви розумієте, час зараз діє повністю на Оболонь. На виході невеличка помилка була. На тридцять п'ятий метр на Шастала. Дозволяють повернутися Сіднею Слободяну. Скидання далі у штрафний майданчик. Марченко на місці. сімдесят шоста хвилина цього матчу. Небезпечно за своєю концепцією атака лівого берега була в цьому матчі. Так, в паралельному матчі таки ВАР дуже довго переглядав і скасував гол Ворскли. Тому Інгулець все ще живий. Устименко. Падає Устименко. Можна грати. Атака продовжується. Петро Стасюк з м'ячем. Петро Стасюк навіс від нього високо. Перелітає м'яч Слободяна. Суханов. Суханов. Ще один навіс. В голову Сіднея м'яч перелітає. Ну і тепер на газоні опиняється одразу два гравці. Андрій Ломницький тим часом готується вийти.
Ой-ой-ой! Як це боляче! Андрій Якимів, ну жовта картка у нього вже була. Наступає він на ногу Денису Устименку. Це, це однозначно боляче, але питання в тому, чи буде це пряма червона, чи це буде це друга жовта. Ну, це має бути пряма червона, я думаю. Так, Балакін теж прекрасно розуміє, це пряма червона картка. Дуже брутальний фол, і Устименко підводиться. Андрій Якимів. Ну, у будь-якому випадку, навіть якби це була не пряма червона, це була б друга жовта, але тут, я думаю, після цього повтору сумнівів ні у кого не має бути. Якимів ось цим фолом напрацював на пряму червону картку. Це, це було дуже грубо. І тут, тут головне, щоб це не було якоїсь дуже серйозної травми у Устименка. А вже наприкінці липня стало відомо, що перестав існувати СК Дніпро один. І лівий берег отримав ще один шанс. Удар в ближній кут. Вдається зафіксувати м'яч, хоч і не зразу. Все, лунає фінальний свисток, який фіксує рахунок один нуль на користь Оболоні. Футбольний клуб «Оболонь» зберігає свою прописку в українській футбольній прем'єр-лізі. І в наступному сезоні «Оболонь» гратиме знову в УПЛ. На відміну від минулого сезону без перехідних поєдинків, «Оболонь» залишається в еліті української футбольної першості. Ну а футбольний клуб «Лівий берег» гратиме перехідні матчі.